Що Росія готова віддати Китаю, аби той далі продовжив підтримку агресорки. Китай відправляє своїх військових в Україну, бо готується до нової війни. І чому Китай неофіційно вже знижує мита щодо США? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і хочу розпочати з такої думки The Hill, що Китай відправляє військових в Україну, готуючись до вторгнення на Тайвань. Як ви думаєте, чи це дійсно справжня мета?
Ну, беззаперечно, що Китай загалом використовує досвід російської війни в Україні для того, щоб вести власні війни. КНР має територіальні претензії до кожної з держав, що її оточують, за винятком Росії. І співпраця з росіянами саме в контексті підготовки НВАК тримає, ну, щонайменше з 2014 року. Тобто було чимало різних свідчень про залучення російських вбивць у Сирії для підготовки китайської армії, це раніше. Ну і, звісно, з 22-го року росіяни систематично навчають китайців. Самі китайці знаходяться на території РФ для вивчення російських бойових дій. Я не здивуюся, якщо вони загалом їх консультують, тому що це в межах їхнього військового партнерства або, правильніше, військового побратимства, тому що у них є окремий спеціальний договір про це і між Китаєм і Росією, між Китаєм і Білоруссю. Ну, от, щодо Білорусі також китайські війська там знаходяться, відслідковують російські бойові дії. Тобто, очевидно, що китайці навчаються. Але тут ціла сукупність різних аспектів, чому Китай посилює військову присутність у Росії, і паралельно, що він навчається не тільки військовим діям та бойовим діям, але і загалом тому, як утримувати економіку на плаву. Але тут питання не в тому, що це Росія вміє робити, а в тому, що Китай якраз є донором життя для російської державності, і Росія здатна вести війни, допоки існує Китай, так само, як і Росія існуватиме, допоки існує Китай. Тому що якби не було б цієї чорної діри під назвою КНР, тоді б і не було російської повномасштабної війни.
Тут хочеться розуміти, який досвід в першу чергу китайці переймають у росіян. Ви сказали, що там чимало аспектів, але хочеться розуміти, що саме в першу чергу.
Ну, я думаю, що передусім це про застосування техніки та ракетної техніки, авіації, субмарини. Власне, і субмаринова історія також, якщо говорити десь про Чорноморську акваторію та флотську. Тобто це ціла сукупність різного роду заходів, які можуть бути застосовані Китаєм під час власних війн. Ну, зрозуміло, що війна за Тайвань буде відрізнятися від російської повномасштабної війни в Україні, передусім географічно, та бо мова про острів, але прийняття досвіду для них важливе. Загалом найбільший інтерес, звісно, китайців – це в авіації, він у флоті, він у ракетному та аспекті. І, звісно, безпілотники. Я думаю, що для КНР якраз історія з безпілотниками саме з боку Росії – це те, що дало їм дуже багато натхнення з урахуванням їхньої величезної виробничої бази, тому що станом на 25 рік досі Китай має перевагу над демократією у виробництві дронів. Якщо загалом зайти навіть елементарно на Вікіпедію і почитати про дрони, які знаходяться на балансі Народно-визвольної армії Китаю, ми побачимо, що це насправді якийсь безкінечний перелік, що навіть то важко гортати це вниз. У них величезна кількість дронів, але ці дрони не застосовували, звісно, в бойових умовах в такому масштабі, як ми бачимо на сьогодні з російського боку. Є вже багато аналітики про те, як китайці вдосконалюють FPV з урахуванням того ж російського досвіду, але ці ж FPV збираються з китайських компонентів. Ну, тобто тут величезна, величезна історія, яку треба точково розглядати в кожному аспекті. Але якщо заглядати глибоко в те, чим є Росія або як Росія веде війну, там рано чи пізно завжди з'являтиметься китайський слід.
Тут хочеться розуміти, знаєте, чи виходить так, що китайці технологічно випереджають і США, і Європу завдяки тому, що вони переймають ось цей російський досвід, так виходить?
Я б не сказав би, що вони в усьому випереджають. В них є сфера, де вони мають перевагу. Це дрони, це надзвукова зброя і це темпи нарощування модернізації флоту, але не субмарин. З субмаринами у них проблеми, вони звертаються за субмариновою поміччю до Росії. Насправді це означає, що Росія віддає свою скарбницю технологій радянську та для того, щоб посилювати Китай. Ну, це є в аспекті субмарин, вже сказано, і в авіації це є в двигунах, там в деяких нюансах. Криголами, арктичний флот Росія вже будує для Китаю та ці арктичні кораблі. Ну, тут різне є.
Угу. Тут також хочеться розуміти, наскільки дійсно китайці залучені до роботи на російські компанії, тому що якраз таки Зеленський, президент України, заявив, що у нас є дані, що китайці вже працюють на заводах по виробництву дронів у Росії. Тут хочеться розуміти, як ще китайських громадян можуть залучати до війни Росії проти України, в чому вони є, по суті, співучасниками, бо Пекін, звісно, усі звинувачення щодо себе відкидає і щодо своєї причетності до війни, і вони кажуть, що китайські компанії якраз таки не постачають військову техніку для Росії. Тут хочеться розуміти, чому вони так маніпулюють і в чому вони є дійсно співучасниками.
Ну, вони є спочатку співучасниками в усьому. Давайте ми з цифрами розберемося, знову їх окреслимо в сотий раз. Та 93% мікроелектроніки в російській зброї їде з Китаю. А вони або вироблені в Китаї, або завезені з китайської юрисдикції, або завезені з третіх юрисдикцій за китайської помочі. Хай там як, тут завжди є присутність китайського елементу. Ці цифри озвучувала адміністрація Джо Байдена, адміністрація Дональда Трампа цими днями там називає 80% в рамках товарів подвійного призначення, але я думаю, тут є певна градація. Та, це, будемо говорити від 80 до 93, правдивіша цифра понад 90. 76% верстатів для російської зброї Китай, постачання китайське. Зрозуміло, що в кожен з цих процесів залучені китайські громадяни. Вони це завозять, вони це постачають, вони допомагають це утримувати, підтримувати те, що не може працювати в Росії під санкціями. Тобто фактично російська військово-промислова машина, і не тільки військово-промислова, а загалом російська економіка вижила за рахунок китайської підтримки. Китайці збирають для Росії зброю на території Росії і на території Китаю. Ми знаємо про локалізацію китайських шахедів, та і це не щось нове. Так само відомо, що китайці залучені в проєкти в Татарстані. Тобто не просто так Сі прибував до Казані торік, та і були всі ці його зустрічі з тамтешнім якимось там головою, тому що ну там ціла історія про Китай, Татарстан, Росію, Іран, шахеди, це довго можна в цьому розбиратися. Ну, та загалом, якщо політично дивитися, ну тут просто всі рівні, які існують. От ми уявляємо собі, що існує так званий російський уряд, де якісь там міністри, якісь їхні депутати, спікери. Паломництво російського чиновництва до Китаю не скінчаються. З 22-го року щойно російські війська повномасштабно почали бойові дії в Україні. Росіяни були в Пекіні, їх там приймали, вони підписували договори, і ці договори наразі, ну, вони сягають, мені здається, всіх сфер, які існують, та від фінансів, від економіки до розвитку їхньої молоді, до розвитку російської культури, бо Китай є захисником російської культури. Ну, тут реально по кожному пункту можна знайти ті домовленості, які в них розвиваються. Китай зусюди. Ну, але найголовніше, я, звісно, виділяю це ще економічний аспект, те, що вони наторгували на понад 700 мільярдів доларів за час повномасштабної війни. Це дуже характерно і показово, що ця торгівля процвітає, поки Росія знаходилась під санкціями демократичного світу за вчинені нею злочини. Це кількість, власне, юаню, який знаходиться в російській фінансовій системі, тому що Росія переходить на юань, юанізується. Там останнє опитування взагалі показало дуже смішні цифри, що понад 20% росіян хочуть отримувати зарплату не в рублях, а саме в юанях. 20% – це велика кількість, і зрозуміло чому. Тому що наразі панує в Росії Китай, і хай там що робить Дональд Трамп, все-таки залишається. Та, звісно, у Америки є якась амбіція перехопити цей вплив. От ми бачимо це на результатах процесів, пов'язаних з Україною, але наразі Китай там домінує, і І це критично. Ну, тобто, і саме тому, наприклад, Єнс Столтенберг, коли йшов з посади, він сказав, що генсека НАТО, він сказав, що Росія під китайською, і її майбутнє китайське, і це той факт, який варто всім визнати.
Ну, знаєте, цікаво, що в Європі якраз таки ваші думки і колишнього генсека НАТО розділяють. І той же міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав, що Росія вже дійсно стала, по суті, васалом Китаю, тому він припустив, що Росія могла би віддати Владивосток КНР, тому що вона ставить себе в залежність від Сі, скажімо так. І він нагадав, що з моменту заснування порту Владивосток Росія ніколи не надавала Китаю прав на використання цього порту, але минулого року це зробив Путін. Тут хочеться розуміти, чи дійсно російський диктатор готовий навіть пожертвувати деякими своїми територіями заради дружби з Китаєм, і як, по суті, який може бути сценарій розвитку їхніх відносин і надалі?
Те, що мова про васальський статус Росії, це очевидно і зрозуміло. А якщо говорити про Владивосток і Приморщину, я б не розкидався такими заявами, позаяк історія Приморщини набагато складніша, ніж про Китай, і це і про елементи українського впливу, та і про Америку, і про Японію, зокрема, і про Корею, але не про Китай, або десь про Китай. Тому це просто про незнання історії, і в тому числі забутої через те, що українці почали її забувати. А коли мова про реальні аспекти російської китайської колонізації Росії, це мова не про Далекий Схід, а про Арктику. Насамперед варто розуміти, що Росія віддала Китаю за підтримку за підтримку війни та російської в Україні Арктику, скарбницю, ту найбільшу цінність, яку Радянський Союз завжди захищав від китайського якогось впливу. Ну, от наразі Арктика освоюється саме китайцями. Вони фінансують портову мережу від Камчатки, Чукотки до, власне, Кольського півострова. Кількість компаній, зареєстрованих в російській Арктиці, та вона більшість цих компаній має китайський елемент, і в принципі Китаю це найцікавіше і найважливіше – отримати доступ до Арктики. Так само їм цікаво підкорити всі російські логістичні, транспортні вузли для того, щоб вся ця китайська імперія та зла могла функціонувати вздовж усієї Євроазії, з'єднуючи російські маршрути там з Іраном, через Центральну Азію, через ту саму Грузію, яка нині перетворюється та в автократичну колонію сама по собою. Тобто я б говорив би про ці речі. Чи може Китай нападати на Росію для захоплення Далекого Сходу? Ну, цю міфологію варто відкинути.
Я собі не уявляю за нинішньої кон'юнктури сценарію, за якого Китай нападає на Росію. Ну і якихось свідчень, там, фактів реальних про це нема. Та там єдина дрібниця була те, що Путін віддав в районі Уссурійщини китайцям один з островів. Ну, віддав він це просто зробив по добрій волі. І, в принципі, якщо китайці просили б трохи більше, вони взяли більше, але китайцям, ну, їм не треба Росія як життєвий простір. Це теж величезна міфологія, що китайцям необхідний життєвий простір. Це просто для людей, говорять люди, які ніколи не бачили мапу розселення населення КНР. Тобто там є така лінія, яка йде, по суті, вздовж історичного Китаю, якщо так можна сказати. Ну, от, якщо ж дивитися більш в сторону північного заходу та в райони окупованого Тибету, в райони окупованого Східного Туркестану, то в таких випадках там дуже незаселена територія, там відбувається геноцид, наприклад, уйгурського народу. І одна з причин, чому там відбувається геноцид уйгурського народу, тому що заселяється ця територія китайців. Вони досі цього не можуть зробити. Тобто говорити про те, що китайці хочуть отримати якийсь шмат Росії для того, щоб там розселити китайців, ну це максимально дурна історія. Ну, принаймні наразі в ній нема раціонального підґрунтя.
Тут хочеться ще одну думку Сікорського навести. Цікаво, чи вона буде така ж безглузда, можливо, на вашу думку, чи ні. Тому що він каже про те, що загроза від Китаю може бути і щодо тих країн, у яких є європейські прагнення, зокрема Молдова, Грузія і Вірменія. На вашу думку, чи дійсно є загроза, яка це може бути, військова чи суто геополітичний вплив? І так само він наводив приклад Білорусі, що дійсно Китай має вплив на Білорусь.
Шалений вплив на Білорусь, і Китай несе загрозу для всієї Європи, включно з Україною. По-перше, маємо зрозуміти, що світ, коли азійські автократії не воювали в Європі, закінчився. Наступна світова війна або глобальний конфлікт, хай ми як його будемо називати, буде включати азійські автократії, що воюють проти нас в Європі, проти України, проти Європи, проти НАТО, проти Америки. Це станеться рано чи пізно. Ми бачили, з якою швидкістю з'являються північні корейці на кордонах України для ведення війни. Ми бачимо китайських найманців або не зовсім найманців та у складі російських підрозділів. І для них буде нескладно використати оці транспортні мережі, які будуються Китаєм в межах програми «Один пояс, один шлях», для того, щоб завозити в Європу після товарів війська для ведення бойових дій. І це може бути на суші, це може бути на морі, в Арктиці, зокрема. Ну, це різні аспекти. Якщо говорити про названі, згадані вами держави, звісно, і Молдова, і Вірменія знаходяться під загрозою Китаю. Якщо говорити про Молдову, про Грузію, то в випадку Грузії, мені здається, там вже невідворотній процес почався, і Китай колонізує Грузію, скуповує там порти, підкуповує державу, проводяться технології їхні, там та вимога китайська виключити західні технології, щоб уряд використовував технології Huawei, Hikvision, камери, які застосовувалися росіянами та взлами цих камер китайських для наведення різних ракет і всього іншого, бо такі свідчення теж є. Ну, це все зрозуміло. Білорусь взагалі знаходиться вже чи не під ширшим впливом Китаю, ніж самої Росії. Там постійно теж паломництво вже китайців до Білорусі для освоєння різних їхніх підприємств, міністерств, укладення різного роду цивілізаційних угод. Загалом дуже там показово було, коли після протестів 2020 року в Білорусі почалося активне донорство шпигунських різних технологій для Лукашенки, щоб він міг придушувати надалі демократичний рух. Оцім всім займається Китай. А так само він може з'явитися в Молдові у разі, якщо негативно завершаться парламентські вибори та цьогорічні. Тобто Молдова – це такий останній клаптик в цій системі, де поки нема автократії, але звісно, що і Росія, і Китай будуть дуже зацікавлені в тому, щоб підірвати демократію Молдови, а потім і розчленити її, там відколоти від неї території. Ну, це що вже, в принципі, є, і вони робитимуть це надалі. Тому я б сказав, що загрози є для всіх, особливо для України, з урахуванням того, які процеси будуть після нинішньої фази війни.
Як цьому можна протидіяти? Тому що от сьогодні буквально з'явилася інформація, що Китай почав скасовувати додаткові мита у розмірі 125% на деякі напівпровідники, вироблені у США. Принаймні про це пише CNN з посиланням на джерела. Хоча офіційно дійсно про це не оголосили, і як причина Пекін змушений переглядати ці обмеження щодо критично важливих товарів, які не може виробляти самостійно або закупити в інших країнах. То, по суті, можна вважати, що Китай програв торгівельну війну Трампу, чи, можливо, це така, знаєте, многоходовка була Трампа, щоб торгівельно спустошити Китай економічно, аби він перестав допомагати Росії, і тим самим він послабить Пекін і змусить росіян йти на мир. Чи це головна така ціль?
Дивіться, Росія тут насправді дуже дрібний елемент в системі думки Дональда Трампа. Китай – це серйозний великий елемент. Тому, наприклад, коли український уряд викриває факти злочинної участі китайців у війні, це, звісно, нам посилює позиції. Коли ми применшуємо це, як це робилося довгий час, ну, звісно, це на руку нам не грає. От, не викриття росіян, викриття китайців – це серйозно для Білого дому, хай як це звучить. От, у випадку тарифної історії, ну, тут варто розуміти, що дуже короткий час відбувся. Дональд Трамп наклав мита, потім він розпочав паузу в цих митах для більшості країн. Для Китаю ці мита діяли. Тепер він говорить про те, що він готовий їх знімати, буде йти на поступки, коли Китай зголоситься виконати всі умови США після переговорів. Сі Цзіньпін не хоче на переговори, тепер теж таємно знімає ці тарифи, тому що Китай вимушений йти на переговори. Воно складно звучить, але так воно працює. Дональд Трамп повністю Модифікує, змінює, по-різному це руйнує світову економічну систему, але в вимірі саме Китаю, та для того, щоб економіка Америки і партнерські економіки не залежали від КНР. Від кожної з держав, яка отримала понад 10% тарифів, або тут важливіше сказати, понад 25% тарифів, бо понад 25% це пов'язано з КНР в більшості випадків. Питання стоїть не просто про вирівнювання торгівельного балансу. Питання стоїть, зокрема, про великі угоди, точніше, повністю про великі угоди, де завжди ключові пункти будуть пов'язані з витісненням КНР. Це дуже чітко видно на прикладі Індонезії, де Америка вимагає послабити присутність Китаю, надати всі преференції Америці. А це дуже важливо, бо Індонезія – світовий лідер виробництва нікеля, і в нас з нікелем є проблеми, тому що нікель є в Індонезії, нікель є в Росії, що нікому не цікаво, та нікель є в Новій Каледонії, безпеку якої підриває той самий Китай. Ну, от, тобто це цілий комплекс нікелевий процесів. От, це дуже чітко видно по В'єтнаму, де Китай використовував цю юрисдикцію для того, щоб обходити американські тарифи і санкції, але В'єтнам сам хоче бути провідною виробничою базою, альтернативою до КНР, він вже є, і бути, умовно, другою Індією, бо Індія тут найголовніша, але В'єтнам дуже близько до Індії в цьому сенсі. Але умова Сполучених Штатів – це витісняти Китай і надавати преференції США. Якщо ці угоди великі будуть укладені, в Китаю дійсно, як сказав Дональд Трамп, випадуть карти з рук. І тут чекаємо на результати цих переговорів, до літа все стане ясно. Раніше ж говорити про щось конкретніше, мені здається, трохи марно.
Тобто поки не можна сказати, що США ось цю торгівельну війну перемогла.
Наразі я б сказав би, що у Дональда Трампа непогано вдається робити те, що він робить, от, але зарано робити висновки. Просто якщо Америка програє в цій історії, програє весь демократичний світ, тому що посилення КНР – це посилення головного бенефіціара і спонсора російської війни в Україні.
Але, знаєте, мене тут цікавить, хочу повернутися до питання полонених китайців. Чому Трамп не настільки яскраво, як він це може, реагує на ось цих полонених, на те, що Китай торгує з Росією, на те, що китайці працюють на російських компаніях, які збирають дрони? Чому немає публічної реакції? Чи це сплановано?
Угу. Ну, це знову сплановано, тому що він займається переговорами. Бачите, наскільки він чутливий до якоїсь критики Росії, допоки не укладена велика угода з Росією.
Ну, так само і з Китаєм. Він теж дуже цікаво діє. Він прямо не критикує Сі Цзіньпіна, він деколи пише пости про чудових китайських солдат у Панамі та сарказмом, але прямо ж він словесно не йде в наступ. Він йде в наступ діями, кроками, оцими всіма різним хаосом, який він, в принципі, непогано вміє, ну, сказати, хотілося б сказати, контролювати, може тут дещо інше, але, скажімо, породжувати певний цей хаос. Він добре себе в цьому почуває. Ну, отак працює його логіка.
Знову ж таки, якщо повернутися щодо тарифів Трампа проти країн Південно-Східної Азії, ви вже так згадали стосовно того, що таким чином він намагається тиснути на Китай, тому що, ну, звісно, поки що не досягають начебто такої позначки, але Трамп погрожує новими тарифами. Ну, от, зокрема, ви згадували про там Камбоджу, що це може бути ледь не 3,5 тисячі відсотків, для Малайзії 34, В'єтнам 395, Таїланд майже такі ж цифри. Чому саме такі цифри, звідки він їх взагалі бере, і чи дійсно він може їх запровадити, чи це суто погроза Китаю?
Це все пов'язано з Китаєм, тому що, повторюсь, В'єтнам, Індонезія, Таїланд, Малайзія – це все альтернативні виробничі бази, але Індонезія тут окремо, тому що це ще складніша історія. Кожній з цих держав він пред'являє якісь цифри відповідно до розміру їхнього торгівельного дисбалансу і участі цих країн в обходженні американських тарифів для Китаю. Але, повторюсь, він вимагає великих угод з цими державами, які виходять за межі цих тарифів. Південно-Східна Азія, так само як і Індія, є головними альтернативними виробничими базами, куди масово переводяться китайські капітали з 2021 року. І ця тенденція тільки наростає. Це означає, що невдовзі на американський ринок більше не продаватиметься там технології Apple, вироблені в Китаї, бо вони ніколи не були вироблені в Китаї повністю, вони зібрані були в Китаї. Начиння там південнокорейське, японське, тайванське, не китайське. Але все це тепер збірки будуть робитися в альтернативних виробничих базах. Саме тому вони такі критичні і важливі. Саме тому такі тарифи, тому що для Дональда Трампа вкрай важливо, аби ці виробничі бази альтернативні не слугували інтересам КНР, а працювали з Америкою та іншими американськими партнерами і робили вигоду саме для, ну, не думаю, що зараз варто це назвати американським табором, але умовно для Америки і для тих, хто, в принципі, розділяє загальну візію Америки. Ну, так воно буде працювати. І повертаючись до теми китайських військових, чому не було цієї реакції, то у випадку з заявами, та, ну, варто ж розуміти, коли Україна зробила ці заяви. Ми посилили позиції Трампа, щоб він міг, якщо що, розіграти цю карту з приводу тарифів. Але те було б набагато краще, якби ці заяви пролунали, ну, хоча б на рік Тому і для посилення і адміністрації Джо Байдена, і для позиції, зокрема, Дональда Трампа, тому що під час його виборчої кампанії це було вкрай актуально. Я думаю, дуже б змінило нам підходи до України.
Ну, дуже хочеться, щоб Трамп дійсно використав цю карту, і дуже хочеться, щоб це було на користь нам, українцям. Дякую вам дуже за вашу аналітику і за ваш час. Нагадаю, що говорили з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України.